Що ви робили в тому наметі?
Я ж казав вам, офіцер, ми просто проїжджали повз, зупинилися, щоб трошки розважитись.
Залишати сліди із тіл – це для вас розвага ненормальна.
У вас нічого на мене нема. Я навіть без зброї була, якщо не рахувати ці дві крихітки.
Хлопці, це як у true crime романі. Двоє жорстких недоумків посилюють тиск на злочинницю, поки вона не зламається. О, хто з вас поганий поліцейський?
Я б ставився до цього серйозніше, міс.
Піті Тапс, до речі, наручники у вас дуже незручні. Ті, якими користується мама, набагато важче зняти. І вони пухнасті.
Це якийсь булінг, ви расистські придурки! Але тільки не ти, великий хлопчику.
Гоблін і волоцюга? <laughs> Ніхуя подібного, я працюю сама.
Я клянуся, їхні тіла змінювалися.
Я нічого не знаю.
Навіщо мені перетворювати глядачів на рептилій? Вони, вважаю, мені зарплату платять.
Технічно ви повинні нагородити нас. Можливо, влаштувати парад.
Ти хочеш мене обстежити повністю, переконати, що я нічого не приховую?
Ану, замовкніть. Ми не знайшли жодного трупа рептилії, і дюжини свідків бачили, як ви проробили в наметі дірку, щоб істота втекла. Ви явно з якоїсь банди, а тепер швидко скажіть вашу назву, щоб я вписав її в справу.
Е, е, нашу назву?
Від'єбись.
Ніхто з нас не перебуває в банді.
Отак, ми називаємо себе. Хтива сімка.
Так вас було тільки шестеро.
Не забувай про мандрівника.